Це рибки також разом з нами двічі переселенці. Вони переїхали із Луганська до Сєвєродонецька, із Сєвєродонецька вже в банці переїхали сюди, в Полтаву.
Родина викладачів з Луганського університету нині мешкає у кімнаті полтавського гуртожитку. Вдруге через війну переїхали двадцять четвертого лютого, каже Ольга Куцевська.
Ми вже після чотирнадцятого року ми знайшли себе в іншому місті. Ми підлаштувалися під інше місто. Я до останнього сподівалася, що війни не буде. Навіть коли нас розбудили завідувачі кафедри, от, наприклад, мені зателефонували двадцять четвертого о п'ятій п'ятдесят п'ять і сказали: Ольга Станіславівна, у нас все, у нас війна, ви спите? Я кажу, так. Я чоловіка будити, він перше, що сказав: Оля, їдемо.
З Луганщини частина викладачів виїхали у Полтаву. В один з місцевих вишів перевезли й електронні бази Луганського університету. Два його факультети на Полтавщину перемістили близько семи років тому, каже ректорка.
двадцять четвертого лютого у, о п'ятій годині вже в місті Старобільську, де розташовувався наш університет, почалися вже взриви. Тобто почали вже гатити по місту Старобільську з усіх видів озброєння. Ми, коли поїхали на роботу, то чітко я собі уявляла, що я буду робити, адже в такий сумний досвід уже був у чотирнадцятому році.
Десь на третій, на четвертий день вже почалися руйнування у місті. Зараз місто знаходиться під окупацією. Тобто, якщо Сєвєродонецьк вони не можуть взяти ніяк, то Старобільськ вони пройшли доволі швидко.
Нині у Луганському університеті відновили дистанційне навчання.
Зараз у нас навчальний процес, у третього курсу практика у педагогів, а інші навчаються за допомогою освітньої платформи Microsoft Teams або Moodle, якщо вони дистанційно. Дві-три пари десь на день.
Студенти, в яких немає стабільного інтернет-підключення, вони працюють на сайті освітнього порталу. Буває таке, навіть на моїй парі було, що людина підключилася, пробула десь хвилин п'ятнадцять, відключилася і потім відписалась мені на Viber десь за день, що, вибачте, будь ласка, не змогла, бо почалось.
За словами ректорки університету, нині навчається дев'ять з половиною тисяч студентів. Онлайн-заняття відвідує близько вісімдесяти п'яти відсотків із них. Дарина Литвак, Богдан Казирід. Новини на Суспільному. Полтава.